Вітаю, глядачі каналу "Мій затишний садочок". Сьогодні ми з вами у магазині "Мій сад", вірніше у його філіалі. У нас в Одесі, на об'їзній, на Миколаївській дорозі, в магазині он, садовий центр, бачите, "Мій сад". Хочу вам показати трошки рослиночок. Бачите, тут люди купують. Трошки рослинок хочу показати, ознайомитись з цінами. Тут є маленькі знижки на рододендрони. Бачила, коли цвіли, були дуже-дуже гарні. Мені подобається ось цей на поки що. За його лист. Не так за цвітіння, як за лист. Цвітіння таке собі, а от лист замануха. Все, що рабе, а я як та сорока, дайте мені рабеньки. От є гортензії, бачите, крупнолистові, дуже гарнезні. Але сьогодні покажемо вам трошки всього і різного. Є троянди на штампі. Ціну не знайшла на поки. Ну, я не думаю, що воно дешево. Ага, ось 598 є у маленькому горщику. Так, мінус 20%, але від чого? Так, ціни не бачу, не знаю, де ціна. І тут не бачу. Тут тільки сорт описаний. Ага, є, знайшла. Не знайшла. Троянда 2985. Мінус 600 гривень, 2300. Ну, такое, знаєте. Не спасло, <laughs> скажімо так. Скумпія. Скумпія красуня. Так, 2780. Що мене тут завжди я у шоці, так це я від цін. Уміють, уміють. Ось. Ще хочу показати вам таку красуню. Шоколадна альбіція. Це альбіція ленкоранська, літній шоколад. Ось. 1987 гривень. От. Троянда плетиста 1790. Тут рододендрончики 1890. Так, і тут є гліцинії. Гліцинії ось, це біла. Ціну зараз побачимо. Так, 20% знижку бачу. Це в мене є таке, я, до речі, висіяла. Це, ой, господи, як же ж тебе звати? Не бобовник, а забула, дівчата, от забула. Щас знайдемо, де він написаний. Ось, є. Ракітник віниковий. 798 гривень. От. Так, це форзиція, лавровий лист. Кого цікавить лаврушка. Так, зараз подивимося ціну. 698,70. Ще 70 вліпили. І тут побільше є ось ще таке деревище. 1398. Мінус 20%. Отак.
698,70. Є такі красуньки модринки. Ну, модринки. І в нас є гінкго білоба. Не варігатна, звичайно, існує варігатна. Так, далі підемо, прогуляємось. Давайте так, ось так, підемо правильно, як то кажуть, да? Від початку до кінця. Тут на штампах хвоя різна. Якщо всі ціни я буду говорити, ми з вами не пройдемо садовий і до ранку. Є кедри, ялини, ялиці, сосни, туї, тиси, ялівці. Дуже великий вибір, але і ціни не маленькі. Я не відговарюю, кожен має право на вибір. Ось, малі архітектурні споруди, як ідеї, як альтанки. Це пергола. Оця форма пергола. І це пергола. Різні. Кому що подобається. Ось тут є і зі знижками, тиси там є, ялівці, багато чого є. Куприси. Ось тис гарнезний, дивіться. Так. Ялівець. Стрікта 998 гривень. Так. Це біколорна. Ось. 298,70 вона. Ось така красуня. Тут багато чого. Ось цей тис мені подобається. Ну, на поки я ще на нього не созріла. Я не маю де його зараз посадити, а щоб він сидів у горщику, я його пізніше куплю. У мене таких пасажирів уже дуже-дуже багато. Ось дивіться. Ось. Все з цінами. Це, мабуть, недавно прийшло ялинки гарненькі такі. Ось. Так. От що мені подобається, бачите? Така краса, незвична. І тут оця кучеряшка сосна. Ну, немає де все вмістити на поки. На поки я не поміщаюся. Багато чого цікавинок. О, будлея зацвіла. Зацвіла фіолетова така красунька. Ось. У мене бускова розцвіла, покажу вам. І тут є блакитна. От. Далі форзиції, падуби, спірейки, пухироплідники. Далі хеномеліс є 569,80. Це, по-моєму, д'ябло. Оце пухироплідник. І він коштує 189,70. Я вам скажу, не дуже і задорого, як цей варіантик. Далі є підрощені, є вже великі в горщиках, є з комом землі.
Ось дерева є фруктові, декоративні. Ось слива. Красунька. Бери й стрижи. Так, це у нас, якщо я правильно розумію, то це оця ягода лохина. Так. А ти хто? Не знаю. Ага. Зараз ми з нею познайомимося. Амелахер. Да. Не знаю я, хто це такий, аж треба поцікавитись. Так. Зняла на фото. Буду вдома з ним розбиратися. Так, це бук. Дуже цікавий бук. Подивіться, які листочки в нього. Вузесечки, вузесечки. Цікаві, цікаві. Ось зараз положу на руку. Ось так. Так. І тут красунчик шоколадний. Далі, далі, далі. Є знижки. Чому ж не зробити ціни доступніше, щоб не робити ті знижки? А, до речі, що я вам скажу? Пам'ятаєте, я привезла з Польщі каламандін. Так от, він у мене зав'язав. І на цьому є мандаринки, ось, бачите? Цитрус. І тут валяються всі. Цвітуть, валяються. Зараз нюхну. Ой, ой, аромат. Люблю я цитруси. Скажу, моя магнолія теж пахне дуже цікаво. З цитрусовим ароматом. Багато чого цікавого. Трояндочки. Жива огорожа, вон, будь ласка, такі, як мої куприси. Це у нас, по-моєму, обліпиха. Да, обліпиха алтайська. 189. Нормально. О, дивіться, вже з ягідкою лохина. Бери і вже будеш мати. Далі лавровишні, клени, бамбук, клен. І знову магнолії. Там я бачила теж альту, така, як я купила у цьому році. Ялиця, подивіться на нього. Такі лапки класні. Чого ж так? Чому в мене так мало землі? В принципі, в мене не мало. Просто не тут. Так, тут вейгели різні. І Олександра є. І ця кумедна теж є, цікава. А ось і альта. Бутонів я на ній не бачу. Листя гарне, достойне, а от цвіту я на ній не бачу.
Це магнолії листопадні. Ціни на них теж немаленькі. Ось 1987. А що тут видно на цій магнолії? А на ній три пера видно. Зараз подивимося, яка ціна на цій. 7 7965. Ну, фокусуйся. От, 7965. Коштує магнолія в двох, більше як 2 метри. Гранат. Дивіться, підбив гранат майже 4 тисячі без гривні. Відбив знизу з подвоє і наверху вже квітує. Вон квіточки, бачите, квіточки, бутони. Тобто будуть гранатики вже в цьому році. Так, а це, я розумію, дерен коуза. Ось, коуза. А який саме, не знаю. О, магнолія. Магнолія. Вон, буде квітувати. Красуня з бутоном. Да, і тут цвіла вже, бачите, таке, так, як у мене. Ось, шишка. І це, здається, альта теж. А ну. Хто це сорт? Грандіфлора і все. 6450. Бачите, яка малеча? Майже 6,5 тисяч. Далі тут, якщо я не помиляюсь, то це хурма. Да, хурма какі. Ваніліга якась. О, нандіни. Цвітуть нандіни. Гляньте, ось такі маленькі колоски викидують нандіни. А це, мабуть, олива. Знизу пишуть груша. А наверху не скажеш, що то й груша. Що за груша? Так, і знову нандіна. Ось. А що за нандіна? Нандіна. Так, 379 гривень, 400 гривень. Ось така красуня. Ой, так, Оля, не дивись в ту сторону, даже близько. О, хурма зав'язалась, дівчата. Дивіться, яких вона спідничках. Хто не бачив, як в'яже хурма, дивіться. Ось у неї спіднички такі. Ось це цвіт був, ось вона. Бачите? Ото буде вже хурма. Так, слива. Слива нігра. Ось вона. 4260. Ось. Так, розмаринчики. Доволі таки, вам скажу, гарненькі, 90 гривень. Полуничка, але полуничка з білим цвітом. Що за сорт? А хто її зна? Зараз прочитаємо. Клері. Так, а ціна 36,80. Достойна ціна.
Так, хоч десь вони не... Так, тут у нас актинідія. Дон Жуан. Є дівчатка і є хлопчики. Так, живучки. Живучки або аюги 54,70. Доволі гарний горщичок. Так, криптомерія. Подивіться на цю шапку. Шапка Мономаха. Красунька. Ось, зараз подивимося, яка її ціна. Господи, дали ще стульчик або валер'янки якоїсь до того всього. Хочу ж залізти, побачити. Тут не бачу ціну. Є, знайшла, надибала. <clears throat> Так. 4 960 987. О! 5 тисяч за таку красуньку. Беріть і будете мати щастя. Різні однорічники, цих лаванд велика кількість, гвоздички. Дивіться, різні гвоздички, лаванди, лавандини. Ось, бересклети різні. І тут однорічки. Так, соняхи. Колись мій син показував, по чому вони. 239 гривень, той сонях. Угу. А це люпин. Кому хочеться люпинчику. Такий є. А ціна 106... Ні, нема на ньому ціни тут високий. 398 гривень. Ну, я вам скажу, виростити його ще той треш. Так, це у нас хебе. Emerald Green. Ось таке в мене є. Я вже купила собі, чесно говорю. Я вже купила і в мене тепер росте. Так, а це оця красуня з такими довгими косами своїми, вона розпускає їх. Ось дивіться, бачите, це діхондра. 82 гривні. Садимо у великий горщик і виходить горщик краси. Ну і на закінчення підемо з вами в те, що я більше всього люблю, так це злаки. Колекція тут невеличка уже. Але ціни, я вам скажу, ще ті. Одна із самих популярних і улюблених садівниками рослин – це Імператор Ред Барон. 108 гривень. Горчик це один. От, будь ласочка, 108 гривень. Далі. Карекс варігата. Це неправильний надпис. Карекс варігата – це ось. І це не карекс. Це різновид ожики. Це не карекс, це не осока. Ось це блюзінгер.
Вони написали її неправильно. 73,80. Ця рослинка є агресором. Її треба трішки притримувати. Так, ще тут у нас є ось така рослинка. Так, фістука глаука. Ось, вона блакитна-блакитна, ось така. 298,70. Це за що? За ту розмальовку на горщику? Мабуть. Далі. Осока. Осока Евершен. 698,70. Я не розумію цін. Розумієте, з чого вони беруть ці ціни? Я просто у шоці. Далі, друга осока. Ось ще одна така красуня. Так, ось. Карекс Еверест. 579,80. І ще одна осока. Зараз буду бігати туди-сюди. От, але ж хочу вам все ж показати. Так. Осока Evergold. Ось. І вона 698,70. Горщик величенький, десь на 1,5 літри. Він достойненький. Але я не розумію. І ще ось. Написано Карекс. Гренвіл. А по мені це ожика. Ось, 198 гривень. І, мабуть, вона поїде додому. Тут я загубила ще одну рослинку. Доволі таки цікава рослина. Ось, не знаю, треба почитати про нього. Форміум зветься. Бачите? Я його бачила зимою, він був тут. Його нікуди не забирали, він тут зимував на цьому. Ціна його 689 гривень 70 копійок. Ось. Ціна, звичайно ж, дурнувата. Но треба подивитися, може я десь знайду в інших місцях таку рослину. Дивіться, достойний, дуже гарний, плотний лист, гладкий, плотний, з такими цікавими розмальовочками, подивіться. Цікава рослинка. А ось це палівічка. Бачите, як вона гарненько на вітру. Ось такий ряд. Багато цікавинок. Знаєте, в одному розпліднику я була, знайшла свою хотілку, давно її хочу. Осока міскингумінська, вона з білою полосою. Переді мною її забрали. Досадно до сліз. Може, хтось десь бачив або в когось є продати. Будь ласочка, напишіть. Вона мені дуже подобається. От її мені не вистачає. Знаєте, то до повного щастя, що вам не вистачає, так мені отої осоки не вистачає. Дякую, що були зі мною. Дякую, що прогулялись. Дякую вам за лайки, за те, що дивитесь. До побачення. Все буде Україна!